Учасники волонтерського центру "Серця патріотів" завантажують бус і готують автомобілі до відправки військовим на передову.
Беріть на лавету оцього чорного джипа засовуйте.
Волонтер Сергій Балицький телефонує до військового Петра, який перебуває на одній з позицій.
Петро, привіт. Там їдемо до вас, щось трохи підготовили. Які там ще є побажання?
Хлопці напередку повезли харчі, це знов два ската осколком побило, ще закажу.
Ага, ще колеса. 8 колес, ну ще два зараз будемо шукати. До ранку ще в нас є, вон 10 годин ще знайдемо.
Цього разу їхатимуть на Харківський та Донецький напрямки, розповідає волонтер. Везуть три машини для бійців Волинської бригади тероборони, 14-ї і 109-ї бригад.
Плідна поїздка, дуже багато всього. Тобто 3 автомобіля, Мавік і тепловізор. Хлопці вже дзвонили, вже чекають. Через те мали виїжджати десь з неділі, але вже не можуть чекати ні Мавіка, нічого, треба вже їхати. Там десь переночувати, там небезпечно.
Сергій Балицький каже, у зворотньому напрямку забиратимуть авто, яке потребує ремонту.
Машини відремонтовані капітально, тобто все провірено, гума нова. Одежу, яку ми нагрузили, і різні одіяла веземо в Харківський напрямок, Первомайськ. Там є люди, громада, які потребують, які переселенці з Донецької області.
Продовжуємо так і їздити до хлопців на передову раз в тиждень. Хлопці завжди зустрічають добре. Вони оптимістично налаштовані. Вони говорять про те, що ми приїздили просто, хоча б просто без нічого. Ну зазвичай так не робимо. Вони перед тим дадуть потреб там конкретних і виконуємо.
Сергій їхатиме ще з одним водієм і охороницею Тіною. Вівчарку, каже, підібрали у військових на позиціях.
Свої, все добре, іди сюди. Вона вже проїхала з березня місяця того року 90 приблизно 3 тисячі. Завжди, як вона їздить, вона на охороні.
Чоловік говорить, впродовж року з місць бойових дій забрали 5 собак, їх прихистили знайомі. З волонтерською допомогою для бійців, яку зібрали за тиждень, виїжджатимуть зранку 18 березня. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.